Погода сьогодні льотна. Єлі доробив я це все в полі. Аби не дискова борона, зараз я вам все покажу про неї, то нічого б в мене б і не вийшло. Отакий ось тракторець у нас десять двадцять п'ять. Не знаю, кому подобається, кому ні. Але ми трошки за ним таке, як би сказати, ну, доглядаємо. Сьогодні цілий день. Слини, слини. Погода, звісно, красота. Хай іде той дощик. Оце отак я доробляв, закривав уже край. Слини. Уже ось протектора майже не видно. Тягнув з усієї вже сили, як міг. Навіть тут, тут нічого. Буде мені робота і помити це все. Коротше, протектора не видно. Тонировка. Я вже на своєму TikTok каналі показував. Не дуже вона й темна, в принципі. Так, що, переходимо ми до дискової борони. Дискова борона Генерал. Аби вона ще була у нас і прицепна, то взагалі б питань би жодних би по ній би не було. Подобається вона, ця дискова, я її вже випробував. Кстати, робить вона дуже класно по сухому. Вообще взагалі питань немає. От нравиться, як вона працює. Котки. Дивіться, як воно залипало це все. Просто. Залипало це хана. Аби на отій моїй старій А Г Д, яку ми продали, я б уже б на цьому полі, я думаю, умер би. У нас це поле, яка тут ситуація вийшла. Коротше, пішли наскільки великі дощі, що ми не встигли обробити. Обробляли таким агрегатом, як К П Е. І дуже-дуже багато залишок. І дискували генералами ми, щоб трошки якось перебити ту патламу. І все. А так би, в принципі, я б і не, їх би й не витягував, бо в нас штригельна борона й не пішла. Коротше, залипало воно, дай Бог, і крутило ту землю, і кидало, що тільки не робило. Но брало воно і робило. Не понімаю навіть як. Можливо, ця стійка, коли ти йдеш по мокрому, воно трошки її там обстукує, ну, не знаю я. Із мінусів по цій дисковій зараз я вам покажу.
Коротше, оці ось шплінти, які стоять. Оці ось шплінти. Їх аби на якісь інші переробити. Бо коли ти дискуєш сонях, буває таке, що їх знімає. У мене було і тут на валові знімало. То, звісно, оце один такий мінус. А в принципі, то, то нічого. Таких питань по ній не було. Взагалі, краска качественна, більш-менш нічого не облущується. У нас обратно ось починається дощик, ну нічого, хай іде. От тут таке. По навігації я там уже показував, в принципі, нічому не мішає, все працює. Оце ще одна зараза. Цей ось насос. Як би ти йому не зробив, щоб ти йому не, не зробив би, трохи пороби і почина слинити, слинити. Не знаю, ну можливо, порекомендуйте, де його зробити, щоб хорошо хлопці його зробили, щоб з ним не мучитися. Нічого не слине, оце одне єдине. Це просто. І воно ж починає тоді текти. Все обсирає. Ну, є, є проблема по ем те зові. Звісно, не імпортна техніка. Ну, але ж, маємо, що маємо. Мені з тоніровкою, звісно, трохи краще він виглядає. Так що це, аби не оця дискова борона, то я думаю, не дало б і допрацювати. Будемо ми сіяти тут ще один рік сою, двадцять чотири гектари. А потім, я думаю, вже посіємо і сонях. Якийсь, не знаю, який ми будемо ще сіяти. Диск тут стоїть Супершарк. Не знаю. І відпрацювали ми по сухому, то, в принципі, стан, ну, хоч би хни йому. Да. Одне єдине, що тут не вистачає, звісно, на нього причіпного. Бо на цей трактор, на цю навіску, е, ну, все ж таки важкуваті вони. То хто, можливо, й буде купувати собі, то купуйте із прицепним, тому що є проблеми, подшипники, наружні, внутрішні, воно трохи розбиває, тоді морочишся з ним. Нема нічого такого, в принципі, страшного, но ну, все рівно тобі приходиться махатися, десь щось робити потім. І по навіски розбиває, і тяжки оці розриває, як обично. Ну, розриває, є проблема. Все навісне дає.
Так що, погодка красота, звідтиля сонечко, звідтиля затягло. Ну, в принципі, оце такі диски. Метал хороший, дебелий. Я нічого не можу сказати, що по металові щось не годиться. Все класно, просто все класно. Одне єдине, аби отута інші шплінти. Все, в принципі, все було б класно. Ну, звісно, трошки засрані вони. Всім бажаю я удачі, хлопці. Оператора зараз зо мною нема, щоб вам відзнімати це все, все розказати, в принципі. То нехай будемо потихеньку появлятися ми і на YouTube каналі, знімати більше таких обзорів, не тільки і на TikTok каналі та на Інстаграмі, бо там відео коротенькі, такі собі. Ти зняв і все, а на YouTube каналі більш такі цікавіші, щось подивитися, щось для людей. Щоб люди щось побачили, буде в нас посівна, то в принципі це все будемо знімати і показувати. Вон які чумадани горнуло. Всім бажаю удачі, дякую вам за підписку. Гарних вам врожаїв, погоди. На все добре. Красота, просто красота. Весна — це просто сила.